Потерпілий Олімпійський.
Судове засідання.
Дивіться, да, хто у нас з'явився, будь ласка.
Судове засідання з'явилися позивач Бабич, представник відповідача Свірська.
Угу. Позивач, представтесь, будь ласка.
Бабич Юрій Іванович, 19.04.
Ні, вашу особу встановлено, просто щоб було зрозуміло, що ви учасник.
Позивач присутствує. Да?
Свірська Олена Олександрівна, адвокат відповідача.
Угу. В засіданні у нас присутня преса. Представтесь, будь ласка.
Папач Петро Павлович, директор, головний редактор інформаційного агентства Міжнародного антикорупційного бюро.
Це товариство, так?
Ні, це громадська організація. Інформаційне агентство.
Да? Угу. Так. Присядьте, будь ласка, всі учасники процесу. У нас по справі була оголошена перерва. Відповідно, суд продовжує підготовче засідання і повідомляє учасників процесу, що на адресу суду надійшли ряд клопотань з боку позивача по справі. А у нас стадія клопотань частково, да, було розпочато, да.
Ваша честь, я хотів би, по-перше, зробити <clears throat> зауваження стосовно <clears throat> якості технічного запису судового процесу. І чому, і я на цьому наголошую, я хочу пояснити, в чому заключається
Дивіться, все, що стосується журналу запису, це
не журналу, а самого запису судового процесу.
дивіться, це до керівника апарату. У нас тільки от те, що у нас забезпечено є.
Ваша честь, я маю право подати таке клопотання, заперечення, зауваження. Я подаю його. Ви не хочете вислухати?
Хочу, будь ласка.
Ну, будь ласка, справа в тому, що коли я <clears throat> не був присутнім на попередньому одному з засідань, то я взяв запис судового засідання. І коли я готував документи, оці, що зараз я подавав, от, то я почав прослухувати, і виявляється, що настільки близько стоїть мікрофон біля <clears throat> працівника, який здійснює, так сказати, друкування протоколу, то в основному слышно тільки клавіші стукають, а вас взагалі не слышно, нас це більш-менш так слышно, але воно перебивається. З одного боку, це, естественно, що питання, <clears throat> можливо, до когось і не має такого суттєвого значення, але виходячи з того, що ви в курсі справи, бо в мене є запит на голові Солом'янського районного суду, як від потерпілого в порядку статті 95, що всі документи у цих справах, там більше 20 справ, які долучені, вони є доказами у кримінальному провадженні. В тому числі окремо є і по вашій справі подано клопотання окремо долучено до цього. І всі ці докази, в тому числі і записи судових засідань, вони зараз <clears throat> копіються на одну флешку, що я дав, і будуть мною використані безпосередньо для того, щоб розглядати кримінальне провадження, яке триває вже понад 14 років. Тому Я просив би вас усунути цей недолік, що стосується оцих клавіатури, переставити мікрофон кудись чи в інше місце, щоб можна було, якщо є ж клопотання і цю запис, згідно мого запиту, ви маєте надати, як мені, як потерпілому, і вже виконується цей запит, то тоді прошу вас, щоб усунути, щоб можна було. В крайньому випадку ми робимо записи тут, в будь-якому випадку, але ж я подав цей запит відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, і ці всі документи, які я отримую, вони є належними, допустимими доказами в кримінальному провадженні. Я просив би усунути оце такий недолік.
Яким шляхом?
Мікрофон переставити, щоб він не клацав, так сказати.
А, перестав, будь ласка, мікрофон постав так, щоб.
Да, поставити, щоб не було слышно клавіатуру, а то, що ми говоримо, то, що про що ми виступаємо.
Ну, це неможливо,
Да.
він під'єднаний до комп'ютера і провід короткий, я не можу переставити.
Ну, постав його там збоку, можливо, якось по-іншому.
Ну, я зробив зауваження, там хай рішає працівник суду.
Зрозуміло. Ми зможемо зробити тільки з точки зору технічно, переставити.
Ні, технічно, технічно, я ж це і мав на увазі.
Так. І от переставили, якщо це буде зрозуміло.
Технічно, да, технічно, тому що воно перебуває.
Ще які клопотання, будь ласка?
А?
Ще які клопотання?
Так, тепер перше клопотання.
Давайте ті, що ви подали, да, вже?
Да, ті, що перше я подав заяву про зміну предмету позову. В чому вона заключається? Я додав одну похідну позовну вимогу до цих вимог, які всі ви прийняли до розгляду, які розглядаються, і одна позовна вимога про відшкодування моральної шкоди. Я там розрахунок навів все, я направив їм, от, але вони не отримали, і є докази, що я направляв, що там долучено до цього клопотання. І разом з цим клопотанням про зміну предмету позову я до нього ще долучив клопотання додатково про витребування доказів у зв'язку з тими мотивуваннями і доводами, які я обґрунтовую суму моральної шкоди, розміру моральної шкоди.
Це справа щодо обґрунтування моральної шкоди, да?
Да, це клопотання.
Це тобто інша справа, так?
Ні, це клопотання, і мається на увазі, воно стосується про зміну предмету позову, тобто додаткові докази, якими я поклав в основу для обґрунтування розміру завданої мені моральної шкоди. В цьому самому заяві про зміну предмету позову.
Зрозуміло. Угу. Дальше.
Є таке клопотання. Далі. Я хотів би, звісно, щоб спочатку розглядали ті клопотання, які можна протокольно прийняти, щоб не виходити, так сказати.
Ну так треба ж їх заявити всі, потім ми визначимо, які протокольно розглядаються, ті, які нарадчі кімнаті.
Да, я зараз всі скажу. Зараз всі скажу, зараз скажу про всі клопотання. Значить, слідуюче клопотання.
Воно ще було подано 18.03.25 року, вже після того, як оголошено було перерву, про витребування доказів. Клопотання. Воно обґрунтовується тим, що частину доказів у вигляді архівних судових справ ви задовольнили і витребували в тому засіданні, в якому я не був присутній, але я ознайомився з матеріалами запису, і там і протоколом, і там написано, що задоволені всі ці клопотання. Тому я хотів би в додаток до того, що ви витребували, витребувати ще декілька архівних справ. Чому? Тому що згідно процесуального закону,
А ви можете мені назвати номер клопотання, який ви зараз заявляєте?
в смислі номер?
Ну, мабуть, вони ж нумеровані у вас.
Ні, вона просто реєструвала.
Тоді як називається клопотання?
Зараз я вже хожу, щоб вона сразу представляла мені, так сказати, номери, а тоді вона просто ставила штамп 19.03 клопотання про витребування доказів.
Як називається? Так, витребування доказів.
Да.
Тут ви зазначили про те справа 2609, 24203. Це щодо обґрунтування моральної шкоди, так? Цю справу.
Да, це моральне, це окремо йде окремо, да.
А ще, що ви хочете?
Так, я хочу, щоб ви витребували ці справи з тих же самих підстав, що ви задовольнили ті. Значить, справа номер 2609, дроб 24203, провадження.
Підождіть, підождіть, клопотання це десь у вас 2609, 24 203, це щодо обґрунтування моральної шкоди, чи це...
Да. Ні-ні-ні, це до того, це в додаток до того клопотання, що ви задовольнили частину, 6 справ ви витребували, да.
А яке клопотання щодо... Так, давайте тоді клопотання про витребування справ щодо витребування справи про відшкодування моральної шкоди. Це який пункт цього клопотання?
Оно окремо приложено.
Так, значить, ми повинні повернутися до клопотання.
Да, оно окремо там додано.
Так, зміна предмету позову. Так, і клопотання про витребування. А я його не бачу. Окремо клопотання. Є тільки клопотання про витребування справи, поки бачу.
Ні-ні, ви саму заяву про зміну предмету позову.
А, у заяві про зміну предмету позову є клопотання.
Да, саму заяву. Подивіться, там на останній сторіночці, да.
Так, остання сторінка. Який пункт?
Не пункт, окремо клопотання.
Немає такого клопотання. У вас було? Окремо.
Що, не додано?
Все там.
Бачу заява про зміну предмету послуг.
Да, от до неї додано клопотання. І там написано додаток клопотання.
А, ні. Клопотання про витребування доказів є щодо витребування оригіналів копій договору, але
О, це клопотання що є.
так це щодо витребування моральної шкоди?
Да.
Тоді давайте повернемося до того клопотання і оголосіть мені його резолютивну частину, яку я повинна розглянути.
І до якого? До цього?
Щоб я не путалась.
До цього?
Давайте так, клопотання про зміну предмету позову, заява, і до цієї заяви ви зазначили про витребування матеріалів справи.
Так. Клопотання.
Оголосіть тоді це клопотання.
Постановчу частину. Оголошую, воно невеличке.
Просто, ні, просто про прохальну частину. Що ви просите?
Так, справа в тому, що в основу розрахунку <clears throat> відшкодування моральної шкоди покладено наступні документи.
Угу.
От я прочитаю. Рішенням Солом'янського районного суду міста Києва надодане від 25 червня, яке залишено без змін ухвалою апеляційного суду від 30 вересня 2016 року, мені відмовлено у задоволенні позову про визнання неправомірними дій голови правління ГВК «Олімпійський», яким володіє, який у відповідь на подане звернення відмовив надати копії документів, яких документ під назвою «Розрахунок вартості гаражного боксу 2009 за 2009-2014 рік», акту перевірки ДПІ дотримання у кооперативів податкового законодавства від 14.11.11 року, про наслідки якої нараховано штрафні санкції на суму понад 160 тисяч, договору від 17.01.12 року, укладеного між ОГП «Олімпійський» і ТОВ ВС і партнери, актів виконаних робіт за цим договором від 29.06.12 року на суму 58 тисяч 500 гривень, від 28.09.12 року на суму 43 тисячі гривень, від 31.12 року на суму 59 тисяч гривень і від 30.04.13 на суму 58 тисяч, а всього на суму 219 тисяч 500 гривень. Документів на підтвердження загальної суми оплати ТОВ ВС і партнери за цим договором, довідок про суму нарахованої та виплаченої голові правління Зайцеву заробітної плати, сум сплачених при цьому податків, довідки про загальну суму отриманих від членів кооперативу членських внесків тощо. В заяві про зміну предмету позову визначено загальну суму відшкодування завданої його моральної шкоди з урахуванням обставин, пов'язаних з цими документами. Прошу постановити ухвалу, якою витребую ВХБ «Олімпійський» оригінали або належним чином засвідчені копії договору 17.01.12 року, укладеного <clears throat> між ОГП «Олімпійський» і ТОВ ВС і партнери, документів під назвою «Розрахунок вартості гаражного боксу на кожен рік за період з 2009 по 2005 рік, актів виконаних робіт від 29.06.12 на суму 58 тисяч 500, від 29.28.09.12 року на суму 43 тисячі гривень, від 31.12 на суму 59 тисяч гривень, від 30.04.2013 року на суму 58 тисяч 600 гривень, складених за договором від 17.01.2012 року, укладеного між ГБК «Олімпійський» і ТОВ ВС і партнери. Я вибачаюся.
Інших актів виконаних робіт, складених станом на 1.04.2005 року за договором від 17.01.2012 року, укладеним між ОГП «Олімпійський», СТОВ ВС і партнери, якщо такі складалися, бо в мене немає інформації з тих матеріалів, що я бачив у справах, оці акти я в цьому рішенні, що ми відмовили, що вони у них є. Ніхто не заперечував, що їх немає. Просто сказали, що ми вам не дамо. Бухгалтерську довідку на підтвердження оплати штрафних санкцій на суму понад 160 тисяч гривень, нараховану по наслідках перевірки ДПІ від 14.11.11 року дотримання кооперативі податкового законодавства. Бухгалтерську довідку на підтвердження загальної <clears throat> суми фактично вже проведеної оплати ТОВ ВС і партнери за договором від 17.01.12 року, укладеному між ОГП «Олімпійський», ТОВ ВС і партнери, а у разі наявності боргу про його суму. Бухгалтерську довідку про загальну суму нарахованої та виплаченої голові правління Зайцеву заробітної плати, сум сплачених при цьому податків за період з 2009 року по 1.4.25 року. Бухгалтерську довідку про загальну суму отриманих від членів кооперативу членських внесків на період з 2009 по 1.4.25 року. Роздруківку з електронної книги обліку членів кооперативу, списку членів кооперативу станом на 1.04.25 року. Чому я це прошу? Бо я там далі буду пояснювати, що на засіданнях представник відповідача заперечував взагалі проти подання цих книг і списків і всіх доказів. Ухвалою суду ви <clears throat> задовольнили клопотання, витребували. Вони замість виконати ухвали суду, вони фактично представник відповідача надав пояснення, ну це пізніше я буду говорити, так сказати. Тому я заявляю клопотання, все ж таки, щоб витребували на сьогоднішній день, оскільки з його пояснень кажуть, що вони можуть дати списки тільки станом на день, коли розглядається ця справа. Тому таке клопотання. Окрім того, я надав підтвердження <clears throat> цього зміну предмету позову, розрахунок вартості за гаражний бік гараж ОКБ «Олімпійський» на 2013 рік, де чітко тут написано: заборгованість юридичній фірмі суди з Бабічем Юрієм Івановичем, Андрущенко, Чернецьким, Волковим складають станом на 2013 рік з 219 500 тисяч гривень стає заборгованість 92 тисячі 300 гривень, що підтверджує, що вони частину заплатили, а частина ще була. Но на сьогоднішній день я не знаю, заплатили вони чи не заплатили, а це вже гроші колективні, а не <clears throat> вони не належать правлінню чи голові правління. Кооператив — це є засновники, є члени кооперативу. З цього приводу я додав такі докази і просив би тоді це клопотання задовольнити і витребувати ці докази. Чому? Тому що сума розрахунку мною зроблена, виходячи з тої суми, яка була виплачена <clears throat> безпосередньо Представнику ТОВ ВС і партнери, який є одночасно заступником директора цієї фірми, він підписав ці акти разом з Зайцевим. На підставі цих документів зроблені всі ці перерахунки. І тут взагалі-то є всі ознаки того, що це було незаконно отримана вигода службовою особою приватного юридичного права. Тому йде мова про те, я виходив з того, що за 10 місяців, якщо вони заплатили <clears throat> йому 219 тисяч 500 гривень, то за місяць виходить сума, там розрахунок. От, а я сужуся вже з ними по всіх ділах вже 14 років, то я цю суму, що йому за місяць виплати, умножив на ту суму, скільки я мучуся тут, ходжу по судах за кожен місяць, і вийшла сума там 3 з лишнім мільйона моральної шкоди. Отакий у мене розрахунок був там проведений. Там все розписано, все обґрунтовано, вот, так сказати, вот, і хай рішає суд уже, так сказати, ці питання. Вот. А моє діло було подати, тому що я вже стільки сил і енергії потратив і продовжую тратити. Тим більше продовжується все, продовжується, і на його захист був один адвокат, зараз став інший адвокат. Звісно, адвокат може використовувати свої повноваження так, як йому заманеться, але є закон, де написано там, і я про це буду говорити, коли клопотання буду вам озвучувати про постановлення окремої ухвали, в тому числі і відносно адвоката, який зараз присутствує, от, то там вже окреме питання. Все.
Так, значить, далі клопотання.
Так, це клопотання.
З цим клопотанням розібралися. Слідуюче, яке ви заявляєте?
Так, давай. А?
Слідуюче яке клопотання?
Слідуюче. Так. Клопотання. 28.04, 25, вже номер кажу вам, 30 875.
Про що клопотання?
Заява про застосування заходів процесуального примусу.
Угу.
Ухвалою від 12.13.25 року у даній справі суд витребував у обслуговуючого гаражно-будівельного кооперативу «Олімпійський» копію електронного носія у вигляді електронної книги обліку членів кооперативу за період 94-2014 років, належним чином засвідчені копії протоколів засідання правління з доданими заявами, по яких ухвалено рішення про прийняття, виключення або прийняття членів в кооперативи, та протоколів загальних зборів уповноважених про затвердження цих рішень правління за період з 3.04.2005 року по Червня 2014 року, протоколів обрання членами кооперативу 37 уповноважених, списки затверджених на засіданні правління ГПК «Олімпійський» від 19 грудня 2008 року, протоколу номер 1 засідання правління 25 лютого 2010 року, протоколу номер 9. Я можу всі не проходити, там всі ці протоколи вже вони є в усіх заявах і в позовних вимогах про ці заяви всі зазначені. Тобто йде мова про те, що йде надати на дату цих складання документів фактичну кількість членів кооперативу. Представник позивача, адвокат Свірська, у відповідь на ухвалу суду від 12.03 надала документ під назвою «Заява про виконання рішення суду, вхідний номер 20013 від 19.03.25 року про неможливість виконання рішення суду за відсутності документів». Згідно статті 84 ЦПК України, у разі визнання неповноважною причини неподання витребування доказів суд застосовує до відповідної особи заходи процесуального примусу, передбачені цим кодексом. До відповідача долучено відомості, до відповіді цієї долучено відомості з книги обліку членів кооперативу на одну особу. І чомусь як <laughs> вибрали, кого вибрали, ви думаєте? Вибрали мою дружину. На мою дружину вказали відомості, і там всі відомості, починаючи з 94-го року і по сьогоднішній рік, так сказати, от, що, які вона платила кошти, так сказати, і що вона є членом кооперативу. Але ж у заяві, яка називається відповідь, кажуть, що ми не можемо дати на інших всіх. Про можливість складання окремих списків членів КПК на день складання документів, оформлених як протоколу номер 1 засідання правління КП «Олімпійський» від 19 грудня, всіх тих інших протоколів, що я перечисляв, от, по теперішній час йшлося, то, що я вже сказав, коли розглядалася заява про забезпечення доказів, адвокат переконав і переконав суд витребувати на копію доказу у вигляді електронної книги за період з 94 по 204 рік. А тепер у відповіді на ухвалу суду 12.03 представник відповідача стверджує, що може надати дані про членів кооперативу та їх списки тільки станом на даний час. Тобто він зараз цю обставину використовує того, оскільки суд не витребував цій ухвалі попередній про витребування доказів списки станом на сьогоднішній день, то ми фактично можемо надати тільки такі, але нема такої ухвали, так сказати, от, і тому, так сказати, от, прошу визнати, що ми виконали судове рішення. Така лейтмотив такої змісту цього документу. Більше того, неможливість надати копій документів та складених списків станом Пояснюється з посиланням на протокол вилучення слідства оригіналів цих документів, що є намаганням, на мою думку, відповідача ввести в оману знову суд з метою свідомого приховування протиправної поведінки та вкотре доводить його про протиправну поведінку. Так, при вилученні документів всім відомо, я думаю, що загально відомо, залишаються їх копії. Слідством вилучено лише протоколи, заяви про прийняття або вибуття членів кооперативу не вилучалися. Вони як були, так і осталися на місці і могли вони надати. Отже, відповідач на виконання ухвали суду не позбавлений був можливості надати ці докази. За необхідності він мог би надати витяги, ці, які я так вважаю, і пояснити суду, що кількісний склад членів кооперативу за період з 1994 до 2004 років та на даний час залишається незмінним чи або змінювався, та у зв'язку з чим, із яких підстав зазначено фактичного кількісного складу навіть без прізвищ, зазначено фактичного кількісного складу членів кооперативу, починаючи з 94 року по теперішній час, зокрема станом на день складання всіх цих протоколів, про які я вже неодноразово тут зазначав. Вот. Тобто, незалежно від прізвища, який в той і інший період була особа членом кооперативу, їх прізвище було внесено до книги обліку, загальна кількість їх оставалася незмінною. Оце я добиваюся на протязі 14 років, щоб з допомогою суду добитися, щоб суд отримав не прізвища, там, ні скільки вони там платили і що вони там робили, а кількість членів кооперативу на ту чи інакшу дату. І